Всім привіт! У нас сьогодні теж такий трохи ранок вийшов трошки, я не знаю навіть, як це сказати. Переживали за цю малишку. От вона вже наїлася, вже все добре, їй вже чудово, бо вона щось дуже зранку не хотіла їсти і дуже так себе поводила дивно. Така була втомлена, якась така млява, спала, лежала, не хотіла їсти взагалі, щось так, ну, не дуже почувалася. Дивилася такими очима, не знала, де подітися, щось її явно турбувало, можливо, ми предполагаємо. Що це таке? Бля, я ще тут встригла собі. Це треш. Це треш, чи то ні? Оце я, звісно, дала собі причоху. Ну, коротше, вона щось так почувалася не дуже, то явно по ній було видно, але я їй дала трошки водички попити, вона попила, вона трошки так періодично почала їсти, трошки поїла, пішла, лягла, лежала, трошки вона поспала, і я бачу вже все, вже відійшла, вже далі наша Емі вже ганяє по всій хаті, дуріє, кусається, стрибає, вже все. Наша Емі вже в струю, вона вже все бавиться. Ну, коротше, все як було, тепер вже є. І я аж видихнула, тому що, блін, я вже не знала, що робити. І неділя, скоро свята, не знати, чи та ветеринарка взагалі працює ще, бо тому що 2 дні, і там на третій день буде 100% вихідний тут. Ну, коротше, я щось так за неї почала хвилюватися, думаю, йо-моє. Але все добре. Слава Богу, що все добре. Вийшли в магазин трохи за продуктами на торт, тому що будуть скоро магазини закриті, ми не встигнемо купити. Я витягла Назара з собою, кажу: "Ходи, покажеш мені, <laughs> як виглядає коньяк, тому що я не знаю. Там треба трошки коньяку, щоб вишні промокли." Та пий собі йогурт, що я тобі не даю йогурт, чи що? Купиш собі. Вот. І все, кажу, покаж мені, як виглядає коньяк, бо я не в курсах. Так, ну, я в Україні знаю, звісно, а от тут я не знаю. Так от, от такі справи. М'ясо ще розморожується, зараз якраз прийдемо. І я думаю, що воно вже розмерзне і можна буде щось робити з нього. Ми вже скупилися так різко, тому що в Назара шило в сраці. Він не може, хоче бавитися. Ну, дитина ще. <laughs> Коротше, зараз вам вдома покажемо, що ми накупляли. Ну, ми так різко, дуже багато не купили. Покажи, що ти купив. Він, як завжди, база-база, йогурт, вафелька і все. А я так, що бачила, коротше, то брала, а решта <laughs> будемо докупляли.
Давайте покажу вам, що ми купили. Ми вже вдома. Зараз хай Назар помиє руки, що він там робить. Приїхав на сумочку, так?
What about you?
Моя маленька.
What's your name? What is this?
Маленька моя.
What about you?
Вже задовбав вже свою
Fine,
Все, Назар, заткнися. Сметана.
What about you?
Бенгальські вогники, євро були. Думаю, треба взяти.
Hello, guys.
Вафельки, база, база. Огірок. Назар, як завжди, кудись спішить, я ще стою, вибираю, він вже на касі. Кукурузка.
What about
Какао для тортика, буде п'яна вишня. Майонез, то на салат. Так, тут що тут? Перець і куряча приправа. Вважай, маленька, впадеш. Яйця купили. То що ми тут? Яйця купили 20 штук. Тому що тільки 10 треба буде на торт. Далі хліб. Крабові палички були по євро. Кажу, беремо дві пачки. Сир твердий, порошок для печива і коньячок. То для торта. Все, такі покупки вийшли щось на 25 євро, здається. Провела що на трансляцію, щось мені так захотілося, щоб не було скучно готувати. Думаю, включу трошки. Класно, багато людей, до речі, зайшло. Треба частіше в неділю проводити трансляції. Я щось так, знаєте, навіть не очікувала, що стільки людей зайде. Мені аж було непривично спілкуватися якось, тому що в мене ніколи так не заходило багато людей на раз. І я навіть не знала, що говорити. <laughs> Коротше, але ладно, розібралася, якось на годину провела і думаю, хватить. Треба братися за справу. Я вже тут мариную м'яско тими спеціями. Тут вариться наш обід, зараз ми пообідаємо. Треба приступати трохи до манікюру. Я вже тут замаринувала отаких 5 шиночок по 500 грам. Ще зараз буду писала до мами і питалася її, що робити з наступним м'ясом. Чи маринувати ще 5 шинок, чи що робити, чи ковбаска буде. Не знаю, коротше, зараз я її буду питалася. Хочу вам показати, з якими спеціями я мариную. Я мариную вінницький м'ясник. Можна замовити в інтернеті, в інстаграмі. В інстаграмі просто напишіть «Вінницький м'ясник», перейдіть на сайт і замовите. От таких 5 пачечок я замовила по 100 грам, 350 гривень коштує. Мені здається, що це недорого. Їх на дуже довго хватає. У мене тільки закінчилась одна пачечка. Ну, ми багато, ви самі бачили в мене на каналі, скільки я вже робила тих шинок, всяких різних ковбас. Ну, хватає реально надовго.
І я хочу вам прочитати, хто, ну, не має можливості замовити або не встигне замовити, не встигне йому прийти, ну, до свят. Так, я хочу зачитати склад. Можна спеції просто купити, змішати їх і будете мати от таке саме. Обов'язково має бути нітритна сіль, кам'яна сіль, глюкоза, а решта там, мені здається, можна брати на свій смак всі спеції. Нітритна сіль має бути 100%, щоб це м'ясо трималося купи. Паприка червона, коріандр, перець гострий, перець гострий червоний, перець гострий зелений, цибуля, часник, кмин, перець червоний, халапеньо, сушений лайм, сушений лимон, розмарин, орегано, майоран. То все мають бути спеції в сухому виді. Але ви можете міксити там всякі різні, які вам подобаються. Я просто от тут є для соління м'яса мексиканська якась спеція, вона для цього, для м'яса взагалі супер класно, дуже смачне виходить. І от таке. Для ковбаси треба 23 грама на кілограм тих спецій, отаких. А для шинки я просто їх висипаю на тарілку, обмакую шинку і в холодильник на 2 дні маринуватися. 2 дні має маринуватися, і випікати їх треба при температурі 70-80 градусів 3 години. Шинку, а ковбасу так само. Так, ковбасу так само, але ковбасу 4 години, а шинку 3 години. От. Отак проходить неділя Назара. Отак. Хтось на кухні цілий день, а хтось в комп'ютері цілий день. Круто. Я б теж так хотіла.
Ти так не робиш?
Ні.
Коли я на роботі?
Ні. Ну, якби ти дивився мої влоги, ти би знав, що я роблю. Вже Емічка йде, напевно. Звісно, я її лишила там на кухні саму, але вона почула, що я пішла. Ходи, лягай на своє ліжечко спати. Давай, ходи. Ходи, ходи, моя маленька, давай. Давай. Ходи. Не стій там. Ходи, лягай, ходи. Ну давай. <laughs> Я щось змерзла, коротше, вділася кофту, написала мама маринувати решту м'яса. Я прийшла на кухню, Емі зі мною, звичайно. Зараз буду маринувати решту м'яска. Ой, блін, так в руки змерзла. Зараз знову те зимне м'ясо.
Ладно, треба зробити, треба. А завтра треба буде на ковбаску зробити. Коротше, треба скоро мені зробити, тому що мені вже треба манікюр робити. Йо-моє, не можна тягнути так довго. Мариную ще зараз такими спеціями. Номер 5. Зараз я вам ще прочитаю склад, може, вам такі більше сподобаються. Нітритна сіль, кам'яна сіль, глюкоза, коріандр, уцхо-сунелі, куркума, базилік, аджика червона, перець чилі, м'ята, кріп, петрушка імеретинський шафран, лавровий лист. То все сушені спеції, перемолені. Коротше, от, ще я такими буду солити м'яско, точніше маринувати. От. Так, ой, як вони гарно пахнуть. Супер. Дивіться, як моя дівчинка хоче манікюр собі теж. <laughs> Я почала собі робити, і вона вже собі примітила пилочку. То не для зубів, то для ногтів. О, да, для ногтів. Отак. <laughs> Ай, зубами не треба. Вже не трясеться. <laughs> Перше так лапа тряслася, а тепер не трясеться. Не трясеться.
Дивись, як ту лапу тримає добре.
Ну, а то кисюха. <laughs> Ай, спить хоч би що. Ну все, не руш її, не руш. <laughs> А, чудо мале. Мале чудо. Самий мій найнеулюбленіший момент — це робити форму, пиляти ногті. Фу, не люблю страшно це робити. Коротше, в мене буде отака квадратна. Емі в шокі. Я зараз собі ногті пиляю. <laughs> Там нема що пиляти, але він щось пиляє. Ку-ку. Ку-ку. Бо я приступала вже до манікюру, форму зробила. І приступимо. Покажу, який колір вибрала пізніше трошки. Він такий прикольний, але я не знаю, що. Я ще думаю, до речі. Думаю я над тим, чи мені зробити френч і зверху той колір, чи мені просто зробити все тим кольором. Але я щось зараз не дуже хочу морочитися з тим френчем. Тому, напевно, я зроблю просто колір. Отак. Напевно, що так. Емуся, як завжди, допомагає, без неї ніяк. Без неї не проходить ні одна моя процедура. Ні одна. <laughs> Як же ж без неї? Коротше, знаєте, що я вам хочу розказати? Як заснути, якщо ви не можете заснути. Коротше, включаєте в Ютубі, є таке цей Такі відео "Скучні історії на ніч". І якось так. Та, вроді так. Нудні, нудні історії на ніч. Раз така історія була, Назар не міг заснути. Я його <laughs> взяла, включила просто хвилин 5, може навіть менше, все, чую, вже спить. Так що працює. Напишіть "нудні історії" в тому, в Ютубі. "Нудні історії на ніч". Все. Гарантую. Пам'ятаєш, Назар? Крутився, крутився, не міг заснути. Я включила, воно так нудно розказує щось, коротше, щось про якісь там ці піраміди, щось таке, коротше. Він заснув. Бляха, я щось вже так втомилася той манікюр робити. Це капець. Вже останні штрихи нарешті. А ще прикол в тому, я не знаю, чи то правда, чи то міф, що після манікюру 2 години не можна руки тримати в воді. Я хочу зараз піти купатися. Що мені 2 години чекати, чи що? Це щось не ок. Мені цікаво, чи то правда, чи то міф. Як ви думаєте? Правда чи неправда? Назар там далі ті ігрухи бавиться свої. Я не в курсі. О, світло ярче зробилося. В мене коли лампа включається, то світло тухне, а коли виключається, то яскравіше. Ну, коротше, отак. Хочу вже спати, але, блін, вже доробляю. Ну, я не знаю, мені так, знаєте, той колір і подобається, і не подобається. Якось непривично просто, бо я ще не мала такого кольору. Я ще не робила такого кольору собі нігті. І хотілося б трошки довші, але, чесно, я полінувалася нарощувати, бо нарощувати це трохи довше по часу. Я щось думаю, іншим разом, коли вже буду вдень робила манікюр, бо вечором, блін, це не варік. Світло взагалі ужасне. Треба робити вдень. Я так і знала, що лампа сьогодні буде валялася на землі, бо вона її муляла. Засранка мала. І що ти гризеш ту коробку? Зараз буду сварилася на тебе. Гамно, ти подивилася на неї. Поб'є мені і все, буду без манікюрів. Ти ще б куди залізла? Вилізай. Вже в коробці сидить, щоб ви розуміли. Вилізай давай. Він там погризе все, буде тільки всього. Ай, що за кіт, я вам кажу, кажу, Емі, не можна, не можна тягнути за той дрот, бо впаде лампа. Вона раз потягнула і все. От навмисне мені робить. Вилізай, я тобі сказала. Не ховайся, я знаю, де ти є. Все, нарешті вже квітка. Пишіть, як вам. Подобається чи ні? <laughs> Не знаю, мені щось так непривично, не знаю. Тут ніби всюди однаковий розмір, а друга рука просто один більший, другий менший. Так вийшло, тому що. І, боже, подивіться, яка вона поцарапана. Це жесть. Коротше, пишіть, як вам. Не знаю, мені щось не можу визначити, чи подобається, чи не подобається. Назар, як тобі манікюр?
А все, вже готові?
Угу. А ти ще щось хочеш?
Прикольно, скільки він буде тримався?
Ну, може, місяць.
Угу. Я думаю, тиждень.
Ні, то і в мене вже був ультрабонд, вже то все, що треба.
Так.
Дегідратор вже має триматися. Як тобі?
Ага.
Прикольно, блистить так гарно.
Емі. А, Емці зробила.
Вона сама собі зробила, ти бачив. <laughs> Підпиляла, ні? Ні, ну це вже іздівательство котові робити. Я бачила, псові мастили лаком ногті. Ну, думаю, ну це треш. Народ, я оце трохи прикинула зараз, скільки мені треба буде всього зробити завтра, в вівторок і в середу. Це капець, боже, як непривично зі синім. Я в шоці. Завтра треба буде поробити курячі рулети, один з сиром і один з простий. Я вам покажу, як я буду робити. Потім в вівторок треба буде спекти пляцок і спекти профітролі і шинку. В середу будемо все з мамою готувати на святу вечерю. Да, немало. А, ну і ще плюс прибирання, звісно. Ми ще навіть не починали, але Назар казав, допоможе мені з прибиранням. Хух, я на це дуже розраховую і дуже сподіваюся, бо, блін, наготувати треба немало. Ну, на святий вечір, понятно, що шинки і курячого рулета ніхто їсти не буде, тому що то має бути, в принципі, пісні страви. Але на наступний день це буде теж свято, треба щось їсти. І на третій день треба буде щось їсти, бо буде свято, а потім субота, неділя теж. І отак от, і до Нового року недалеко, але класно, так компактно, знаєте, всі свята в один період. Ну, взагалі супер. Відбули Новий рік і все. Ну і ще там 6 числа, я не знаю, чи в Словаччині є якесь свято 6 числа, чи ні, бо на календарі пише, до речі, що є. Але я ще не знаю, треба ще подивитися. Десь в інтернеті чи в Словаччині святкують 6 числа, чи не святкують 6 січня. Отак. Фух, коротше, все. Треба йти спати, треба йти купатися. Так що всім пока, всім до завтра. Дякую, що ви дивитеся мої відео. Мені дуже приємно. Дякую, що лайкаєте, підписуєтеся, коментуєте. Все, всіх обняла. До завтра.